Безпілотний комплекс «Сайконія» – це одна база для зв'язку та два літальні апарати. Вони побудовані на базі вже відомого безпілотника «Лелека сто». Вона вже давно стоїть на озброєнні української армії. В першу чергу «Сайконії» відрізняються від своїх військових аналогів програмним забезпеченням. Наприклад, літальний апарат може самостійно вести спостереження за об'єктом.
Якщо нас зацікавив якийсь транспорт, який дуже швидко переміщується, наше програмне забезпечення та наше цільове навантаження спроможне захватити цей об'єкт та супроводжувати його впродовж потрібного часу.
двісті кілометрів – дальність польоту, п'ятдесят – радіус зв'язку, штучний інтелект, камери для спостереження, літальні апарати створені допомагати, супровід гуманітарних конвоїв, оцінка руйнувань після прильотів, пошук зловмисників чи переслідування диверсійних груп. Спектр застосування для них дуже широкий.
Такі комплекси безпілотні з великою дальністю польоту, вони важливі не лише для військових, вони важливі і для рятувальників, і для патрульної поліції, яка працює якраз от на таких от гуманітарних місіях.
Два безпілотники «Сайконія», які йдуть в комплекті, трохи різняться розмахом крил, часом у польоті. А головне, у них різні камери. Один безпілотник для денного використання, інший обладнаний тепловізором для роботи у темряві.
Камер спостереження є дві, два навантаження. Є е, звичайне оптичне навантаження з тридцятикратним зумом і нічна голова.
Представники благодійного фонду пообіцяли придбати ще кілька безпілотників. Однак кому їх передадуть, питання поки що відкрите. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.